Просто казкові дурники, написав нардеп Ярослав Железняк. Ну, ми думаємо, що це от він ці слова мав на увазі. А може, які інші, не знаємо. Знаєте, про кого ці слова? Про нашу владу, яка так дбає про життя людей, що виділила знову купу грошей на роздачу Вовиної тисячі. Ось вам скрін документа про виділення коштів з резервного фонду на цей суперважливий проєкт. Вовина тисяча зимової підтримки видана навесні. Виділити Міністерству економіки 570 мільйонів гривень для забезпечення надання одноразової державної грошової допомоги «Зимова підтримка». Міністерство фінансів має здійснити видатки на безповоротній основі за рахунок коштів резервного фонду. А Міністерство економіки має все це повитрачати згідно з реалізацією експериментальних проєктів у рамках Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». Далі процитуємо схвильований допис Железняка. Просто казкові дурники. У мене немає більше слів. Побачив у новинах, що відновили виплати по тисячі Зеленського та кешбеку. Думаю, дивно, не було ж грошей. Поліз в рішення уряду, а вони з резервного фонду за ініціативою Мінекономіки ще 570 мільйонів гривень на цей популізм витягли. Так і пишуть, що, мовляв, ми вже довиділили додаткові 5 мільярдів, але від них залишилося тільки 284 мільйони, тому просимо ще 570 мільйонів додати, бо ми не знаємо, як 717 тисяч заявок профінансувати. Трясця, ну реально, якісь єдиноріжки. У нас енергетику відновлювати майже немає чим, ходимо з протягнутою рукою, щоби партнери газ закупили для нас, тендери на дрони відміняємо, тому що немає фінансування, закази військові не оплачуємо, але на роздачу тисячі гривень з наших податків більше половини мільярда взяли і викинули. Написав приємно вражений нардеп Железняк. Від каналу «Самий сік». Додамо. Так, пане Железняк, але не викинули, а інвестували. Інвестували в майбутні вибори. Вибори самі себе не виграють, знаєте. А тому перед тим, як іти на електоральну рибалку, треба підгодувати добряче електорат. Ось чим і займається зараз наша високоблагочестива влада. Ну і врешті, а що той ваш Порошенко? Він скільки тисяч роздав простому наріду? Ні скільки. Він все якісь дрони, якісь реби купує для армії за свої гроші. Все піариться. А от якби роздавав ті гроші людям простим, то би не піарився, звісно, а був би нормальний державник, як Володимир Олександрович Ясне Сонечко. І, до речі, хто зараз думає взагалі про вибори, той зрадник і мерзенний барига. Не забувайте.